Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І до новин у Луцьку. восьмого липня у Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків стартувала презентація фоторобіт двадцятип'ятирічного військовослужбовця і фотографа з Ковеля Максима Бурди. Хлопець героїчно загинув у боях поблизу Бахмута двадцять шостого січня цього року. Фотоспадок Максима представила його мати Ірина та дівчина Марія. Про миттєвості виставки, а також про те, як вшанували пам'ять і талант воїна-фотографа, далі у нашому відеосюжеті.
Рада вітати всіх, хто прийшов сьогодні розділити з нами подію відкриття вже п'ятої фотовиставки «Небесний фотограф». Луцьк став дуже особливим для нас містом, адже е, ніде не було стільки підтримки, як у цьому місті. Вірю, що Максим зараз з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф». Максим був той, хто в перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, добровільно приєднався до лав Збройних сил України, хоча міг творити і далі, допомагаючи армії, адже він був комісований через хворобу хребта. Але він обрав зовсім інший шлях, шлях Героя України. Він мав найвищі моральні цінності, які притаманні одиницям. Одного разу він сказав мені: я хочу, щоб ти відчувала, що поруч з тобою чоловік, який готовий за тебе віддати життя. Я одразу його випередила і сказала, що життя не треба, навіть і не думай. Але він був дуже принциповий і зупинити в цьому його не можна було. Він завжди був максималістом, завжди прагнув до кращого, до кращого, до кращих результатів в роботі, до кращої версії себе. Коли ми остаточно визначилися з датою першої дуже символічної виставки у Ковелі, я на мить задумалася, яким для нього є символічним число двадцять чотири. Адже двадцять четвертого числа розпочалося повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого розпочався його військовий шлях. В цей день розпочалися наші стосунки.
І в цей день, власне, відбулося відкриття виставки у Ковелі, яка діяла, знову ж таки, до двадцять четвертого квітня.
Скажу вам правду, як мистецтвознавець я вперше детально не змогла оглянути кожного твору. Я боялась, що я не зможу модерувати на цій виставці. Однак, як читаємо в Біблії, багато обраних, але мало покликаних. Сьогодні Максим Бурда, твори якого ми представляємо, і обраний, і покликаний. Це винятковий, особливий молодий чоловік, який віддав життя за нас, за Україну і за мистецтво в тому числі. Отже, Максим Бурда народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у місті Ковель, дев'яносто сьомого року. Закінчив школу. І вже вперше у початкових класах зацікавився фотографією. Вже в дев'ятому класі він знімав масштабні, масштабні події. Здобув ступінь магістра, спеціальність журналістика у Національному університеті Острозька академія. Під час навчання брав активну участь у житті університету. Свою дипломну роботу присвятив воєнній фотографії, не маючи на той час ще жодного відношення до військової справи. Після закінчення Острозької академії продовжив діяльність активіста вже у своєму місці, паралельно працюючи фотографом. Став співзасновником молодіжного хабу «Ватра. Правильний простір», де і до сьогодні проводяться мовні, книжкові, психологічні клуби. Регулярно працював як фотограф для різноманітних соціальних проєктів. Був учасником молодіжної ради та членом партії «Національний корпус», яка брала участь у позачергових парламентських виборах дев'ятнадцятого року. Він був тим, хто у відносному мирі готувався до війни. У тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до тероборони Волинської області. Регулярно виїздив на військові полігони, де навчався правилам ведення бою. Що можна випустити із цього тексту? Нічого.
Постійно допомагав волонтерам як громадянин, активіст і фотограф, мав найвищі моральні принципи, які притаманні одиницям. двадцять четвертого лютого, у перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Хоча був комісований через хворобу хребта і міг творити далі, допомагаючи армії. Але він обрав інший шлях – шлях Героя України. З початку служби наполегливо прагнув потрапити до бойового підрозділу. Уже в складі третьої окремої штурмової бригади виконував бойові завдання зі знищення окупантів. Фотографія супроводжувала його і під час усіх одинадцяти місяців військової служби. Він лишався вірним своєму справжньому покликанню, будучи вже солдатом. Символічним його, символічний його позивний – фотограф. В листопаді дві тисячі двадцять другого року Максим створив телеграм-канал «Мілітарі», присвячений воєнній фотографії. Своїми роботами надихав не одну тисячу людей. Збройні сили України неодноразово опублікували його роботи на своїх офіційних сторінках. Вже під час служби отримував безліч пропозицій щодо організації його персональних фотовиставок у різних містах України. Після війни планував організувати персональну фотовиставку воєнного фото за весь час свого перебування на військовій службі. Героїчно загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року біля Бахмута у битві за Схід під час виконання бойового завдання за чотири дні до свого дня народження. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Максим Бурда був посмертно нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Як відомо, хороше мистецтво – це те мистецтво, яке провокує мислення. Як можна помітити, ми дали назву кожному фото, аби кожна фоторобота несла свій сенс, несла своє значення, аби кожна людина, яка буде дивитися на ці фото, задумалася над її значенням, над її змістом, і щоб, вийшовши з галереї, в голові людини виникли ті запитання, які не виникали донині. На фотовиставці представлено загалом майже двісті робіт різних розмірів, трьох різних розмірів, в тому числі і тридцять п'ять нових фото з останньої флешки з Максима, яку нам вдалося роздрукувати завдяки фонду Сергія Притули. Зокрема, з нових робіт можна побачити такі роботи з назвами «Майбутнє», «Бути», «Сон», «Горить», «Сонячний, що позаду мене», «Чупа-чупс», «Окоп», «Грубка» і багато інших. Усі представлені тут фото можна умовно поділити на ті, які були зроблені впродовж двадцять другого року, коли Максим був у військових частинах, у резерві, і впродовж двадцять третього, коли Максим у січні почав виконувати бойове завдання біля Бахмута. Він дуже любив робити, робити фото, де видно взаємодію двох людей, ловити щирі емоції людей. І він часто казав, що йому не так приємно, не так, він не отримує багато задоволення від портретів, від індивідуальної зйомки, як від парних. Тому він саме працював у жанрі весільного фото. Я була надзвичайно вражена, як поряд з болем, з важкими умовами, з морозом, він бачив щось хороше, він бачив щось прекрасне. І, власне, це підтверджують відгуки наших відвідувачів. Практично усі кажуть, що попри те, що це воєнна фотовиставка, у кожній світлині можна побачити світло і тепло. Закінчується наша фотовиставка із фотороботою із назвою «Життя». Адже Максим живе у кожній цій роботі.
Коли ми вдивляємось в ті очі, бачимо навіть не людей, а титанів, які тримають небо над нами. Але Господь, коли обирає собі на місію, здавалося, мав би вибрати розумних, сильних, міцних, а він вибирає тих, хто може почути серцем і відгукнутись на це, на той заклик захистити, врятувати, допомогти. Дозвольте мені вручити від Православної церкви України медаль за жертовність і любов до України. Посмертно нагороджується солдат Бурда Максим Едуардович, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Луцьк, ну, взагалі став для нас дуже особливим містом, адже ні в якому місті не знаходилося стільки волонтерів, які допомагали розклеювати афіші, розпаковувати роботу і е, надсилати афіші онлайн. Е, тому ми під враженням, адже і сам музей нас дуже добре прийняв, допоміг в усіх питаннях, тобто нам не відмовили. Так само сьогодні була неймовірна велика кількість людей, мабуть, після Ковеля це найбільше людей, де ми бачили, тому саме відкриття було дуже чуттєвим. Виставка триватиме до тридцятого липня включно, і до цього часу можна придбати роботи, листівки, наліпки, магніти, футболки. Частина коштів буде перерахована до благодійного фонду Янголи Азову, який займається пораненими, полоненими, їхніми родинами. Тому запрошую всіх доєднатися до цієї благодійної мети.